Кабінет міністрів затвердив постанову, яка унормовує систему «Вулик» для автоматизації центрів надання адміністративних послуг. Про це інформує Міністерство цифрової трансформації України. «Вулик» автоматизує запити відвідувачів, обробку документів, перевірку даних і навіть створення звітів. Це допоможе українцям витрачати менше часу на отримання послуг у ЦНАПах, а адміністраторам якісно оптимізовувати цей процес. Сервіс створено, щоб зробити обслуговування у ЦНАПах зручним для всіх. Завдяки такій безоплатній електронній системі можна цифровізувати роботу, що значно спростить надання послуг людям. Зараз мережа ЦНАП України сягає понад п'ять тисяч точок доступу. Через швидке зростання кількості центрів і збільшення запитів від громадян, Мінцифра ініціювала оновлення системи. Новий функціонал створено з урахуванням потреб як користувачів, так і надавачів державних послуг.